Чути мене?
Так, чути.
О, чудово. А чути, що ззаді стріляє, да? Ми починаємо наш лекційний процес, який стосується вступ до туризмознавства, і сьогоднішній раз стосується туристичного пакету.
Так починає свою лекцію Федір Шандор, професор факультету туризму та міжнародних комунікацій УжНУ. До 24 лютого цього року свої лекції проводив в Ужгороді. Після повномасштабної війни Федір Шандор мобілізувався. Тепер пари проводить в онлайні з фронту. Зазвичай зв'язок добрий.
Два рази на тиждень він з нами виходить дистанційно на зв'язок, у формі своєї, озброєний, попереджує нас про вибухи, якщо що. Ми вивчаємо з ним туризмологію. Ми дуже здивувалися, що пари все-таки відбудуться з ним. Ми були раді, тому що, незважаючи на такий важкий час, викладачі все одно з нами спілкуються, нас підтримують, ми їх підтримуємо. І в нас таким чином відбуваються пари, і ми дуже чекаємо, коли він вже повернеться.
Те, що Федір Шандор не переривав проведення занять, навіть поїхавши на фронт, його колег не здивувало. Кажуть, він завжди відповідально ставиться до роботи.
Працюючи з Федором Федоровичем роками, ну, понад 15 років разом, так, він завжди, ну, не уникав, скажімо так, від тої відповідальності про навчальний процес, яку він веде. Пам'ятаю, ми ще ж, ну, їздили і на теробороні, коли він був в Закарпатській області, теж, то теж він там стоїть збоку, там щось читає, говорить з кимось, ну, запитую, що це, він каже, лекції проводжу. Да? Відповідально ставиться до цього процесу навчання, він теж демонструє, що все рівно треба виконувати свою роботу.
Він завжди каже: Францівна, так, бо я Наталія Францівна, не переживайте, все буде добре, ми тут на сторожі. Дуже оптимістично налаштований на перемогу і завжди каже, все буде Україна.
Під час однієї з лекцій побратим Федора Шандора зробив фото і виклав у соцмережі. Світлина стала популярною. Її стали поширювати міністри, українське посольство за кордоном, а близькі запустили флешмоб із хештегом «Я його знаю». Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.